Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Минулого разу я розповідала про лікувальні властивості кульбаби, і по кількості переглядів я побачила, що людям цікава ця тема, і люди готові пізнавати про лікувальні властивості рослин, які нас оточують. Сьогодні я хочу розповісти про всім нам знайому кропиву. Всі ми з нею стикалися не раз, всіх нас вона жалила своїми жалами, маленькими такими гострими колючками невидимими. Немає такого куточка в Україні, де б вона не росла. Отже, що ми знаємо про цю рослину? Використовують переважно листя кропиви, хоча вона уся від кореня до насіння має цілющу силу. Зараз навесні корисно робити салати з кропиви, супи, борщі. Можна тушити кропиву, можна додати як гарнір до картоплі тушену кропиву, можна додати в котлети. По своєму складові білків кропива не поступається таким рослинам, як горох, фасоля, баби. І ще цю рослину називають рослинним м'ясом. Моя бабуся розповідала, що коли була голодовка, вони малими дітьми збирали листя кропиви і лободи, сушили, перетирали і пекли такі паляниці, їли, щоб не вмерти з голоду. Уже тоді люди знали, що у кропиві багато всяких необхідних вітамінів і мікроелементів, необхідних для життя людини. Воїни УПА, ховаючись у лісі від переслідувань, не завжди мали їжу, і щоб не вмерти з голоду, вони варили листя, коріння кропиви і таким чином рятувались від голоду, від авітамінозу, від малокрів'я і від цинги. Такими властивостями володіє кропива. Насіння кропиви можна використовувати у крупи, коли ви будете готувати каші. Це блюдо корисне для тих, хто сидить на дієті. Воно і поживне, і ситне. Бо зазвичай люди сідають на дієту, їдять чим поменше, І все одно дуже хочуть їсти. А так насіння кропиви буде давати всі необхідні вітаміни, які потрібно для організму, і буде тамувати голод. У сільському господарстві кропиву дають свійській птиці і свиням. Свиням дають, щоб свині краще росли. Кури починають від кропиви краще нестися. Можна давати кропиву молодняку птиці, але для цього потрібно листя, посікти дрібненько і обдати кип'ятком, бо ось ці волоски, які є на ній, вони ж відділяють яд, який нас жалить, і може пожалити желудки курчат, там, качат. Тому, щоб цього не трапилося, потрібно обдавати кип'ятком. Тоді вона знешкоджується, ця кропива, стає безпечна для їди птиці, і вони їдять там, я вже казала, багато вітамінів, вони їдять і ростуть здоровими і крепкими. Хочу ще розказати, що кропива сприяє згущенню крові. Якщо кульбаба розріджує кров, то кропива згущує. Якщо пити настій з кропиви, 15 грам листочків заливаємо стаканом води і пити цей настій по столовій ложці 3-4 рази в день, він діє як кровоспинний засіб при лікуванні почечних, маточних і кишечних кровотеч. Настій кропиви також корисний при геморої, діє як мочегонне. Якщо молоді жінки, які годують, у цих жінок мало молока, також поможе настій з кропиви. Він діє як молокогонне. Якщо листя залити медом, то це дієвий засіб від головного болю, а також для покращення роботи серця, почок і желудка. Корисний також сік з кропиви. Його п'ють при порушенні травлення, при відкладанні солі в суставах. Сік кропиви також покращує обмін речовин і покращує травлення. У Японії свіжий сік використовують як протидію при укусах змій і бджіл.
А у болгарській народній медицині використовують кропиву при епілепсії, хронічних бронхітах та інших видах захворюваннях дихальних шляхів. Якщо у вас жар, допоможе кропива. Якщо рани, язви є на тілі, також допоможе кропива. В дослідженнях на тваринах науковцями доведено корисну дію відвару кропиви при лікуванні сахарного діабету. Кропива також лікує алергію. У ній багато желіза, необхідного для людини. От така вона, ця кропива. Вона стоїть наряду з такими рослинами, як лобода, кульбаба і пастушя сумка. Це чотири рослини, які являються космополитами серед інших рослин. Вони найбільш корисні для людини. Да, ще хочу сказати, що найкраще збирати трави до свята Івана Купала. В цей період рослина максимально набирає силу землі і сонця і перетворює цю силу на ліки, бо потім рослини починають старіти і втрачати свої лікувальні властивості. Отака вона кропива, тож зараз якраз гарний період збирати її. Ріжте на міленьку, сушіть не на сонці, а десь у затінку, бо при попаданні сонця усі мікроелементи і поживні речовини втрачаються, тому десь у затінку сушіть. І потім зимою потрішки додавайте собі в супи, у каші, у чаї. Запобігайте захворюванням. На цьому я буду закінчувати. Кому було цікаво, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент. Усім бажаю усього найкращого. До зустрічі!